Зовсім не кожен може бути медиком. Надто виснажлива і відповідальна ця робота. Тим більше на швидкій, адже це помножене в кілька разів фізичне, психологічне, емоційне навантаження. І все одно тисячі людей в Україні приходять в екстрену медичну допомогу і залишаються на роки. Наш співрозмовник, лікар Віталій Машков, вперше скуштував нелегкого хліба уже в 19. Відтоді більше 12 років працює на швидкій.
Бывают такие ситуации, когда, например, массовое ДТП, либо массовая какая-то ситуация, мы попадаем, в данной ситуации бригада работает как один человек. Все, причем и водитель в том числе. От наших действий будет зависеть от того, сколько людей мы успеем, скажем так, вытянуть с того света. Вот. И, конечно, если бригада не сработана, это плохо.
А водія Григорія Дідушка 10 років тому привело на швидку особисте горе.
Ну, как вам объяснить? Когда-то вызывал сыну скорую. И скорая не приехала, и, ну, в результате я потерял сына. Ну, вот и в результате так я попал на скорую помощь.
Вікторія Маринова ще молода, шукає своє покликання. Після 4 років на швидкій каже, тут її місце.
Мне эта работа нравится, несмотря на то, что она может быть грязная, тяжелая, нервная, но я все равно ее люблю. Я на работу иду с удовольствием.
Полученный здесь опыт, он безграничен.
Система екстреної медичної допомоги не тільки набуті навички і досвід, технічне забезпечення швидкої вирішальне. На виконання соціальної ініціативи президента не пізніше весни всі райони України отримують майже 1500 нових спеціальних автомобілів. У них буде все необхідне, щоб не тільки транспортувати хворих до стаціонарів, а й надавати невідкладну допомогу вже в дорозі. Медики швидкої готуються опанувати нову техніку, щоб звести смертельні ризики до мінімуму. Та професійність і сучасне оснащення швидкої нівелюють хибні виклики і неадекватні пацієнти. До того ж, медики ризикують власним життям.
Когда принимает диспетчер 03, там какой-то шум, скандал и так далее, либо какие-то крики, то всегда нас предупреждают. Либо есть определенные адреса, там каждая подстанция по своим районам знает, вот, где есть наркопритоны, где алкоголики там, и так далее.
Мы здесь немножко психологи. Нужно тонко почувствовать, что человеку нужно. И главное его не раздражать. Если он даже ведет себя неадекватно, лучше промолчать и не вызывать агрессию, потому что это будет хуже и для нас, и для больного. Самое главное – сохранять спокойствие.
Летишь на вызов, прилетаешь, а там неадекватный сидит, ну, можно сказать, человек Ложный вызов сделал. Вот это осадок остается, что где-то мог кого-то спасти.
Ймовірність порожніх виїздів є завжди. Часто викликають просто ради розваги. Інколи в екстремальній ситуації губляться. Поріз на пальці здається комусь смертельною раною, а буває навпаки, люди зволікають до останнього, не в змозі оцінити рівень небезпеки. Вчасну медичну допомогу повинні отримувати всі громадяни. Так передбачено законом, і саме на це спрямовано реформу екстреної медичної допомоги. На виконання соціальної ініціативи президента України вперше за роки незалежності відбувається масштабне переоснащення спецавтопарку карет швидкої, щоб ця складна і необхідна суспільству медична система стала сучаснішою. І щоб працівники швидкої кожного дня утверджувалися в думці, що недаремно віддаються цій нелегкій праці.
На душе становится хорошо, когда привезешь больного живым, здоровым, благодаря нашим врачам.
Їм доводиться бачити багато лиха. Рекорд лікаря Машкова – 18 викликів за чергування. Здається, зайве повторювати, наскільки це виснажливо. А вони долають усі труднощі і залишаються звичайними людьми, які просто виконують свою роботу.
Медработники очень суеверные люди, у которых есть очень много таких своих маленьких правил. Вот. И мы стараемся как-то, ну там, например, когда в стационар приезжаем, сдаем больного, то мы никогда не говорим «до свидания». Мы говорим там «всего доброго», там, «будьте здоровы» и так далее. То есть не дай бог не до свидания.
Коли бачите на дорозі машину із спецсигналами, яка, долаючи затори, мчить на виклик, подумайте, від успішної роботи швидкої залежить чиєсь життя. Добре, щоб усі ми це розуміли і сприяли їй кожний як може.